Для мене взагалом книжки — це якийсь такий окремий світ. Я якось ставлюсь до них як до способу прожити життя більше, ніж тобі дано. Ну, зараз їх більше 20. З'явився канал там Михайло Філоненко аудіокниги українською, почав викладати. 29 днів життя, мабуть, це найбільша така книга, де показано, що світу байдуже на тебе. Типу, ти приїхав, зробив щось, всім ніхто не буде бігати за тобою, навіть якщо ти головний герой у книзі. З приводу образу океану пустелі, ну, це такий образ, який приходив у віснах більше. Така цікава була ситуація з правим оком. Його не було. З точки зору науки, це можна пояснити як там нерви, але для себе я бачив цю картину як. Я заплющую ліве око, і в мене, ну, буквально океан. Як от в темну ніч океан, от хвилі б'ються одну об іншу, і таке от біле создається піна, вона розтікається. І от таке у мене происходило в правому оці. Типу, ти поранений, ти нічого не чуєш, не бачиш, лежиш, там майже не рухаєшся, у тебе там, та ти, ну, їсти нічого не можеш самостійно робити. А з іншого боку, ну, десь там <laughs> є шум цього океану. Приїжджали волонтери, вони ще у Харкові повинні були мені іграшку надіслати, такий в'язаний кіт у броні та касці. Я оце його сфотографував, через ШІ зробив обкладинку, типу, де оцей філя по океану. У мене такий унікальний опит, <laughs> який не повторити, що от і рук нема, але от оце відчуття, що воно є, зір з нуля, з тьми. От я там пройшов оцей весь шлях до того, щоб бачити, ну, не 100%, в якому тебе океан і не був, то все одно там от є оазис, там є цей прям океан, він тебе чекає. Тільки пройди цю пустиню. Я за собою відчуваю все одно деяку відповідальність, мабуть, так. Бо, ну, якщо я буду якийсь сумний, опущу руки, якийсь я буду не такий, в общем, не на позитивчики. І, ну, опять-таки, це відповідальність показати іншим, що не тільки людям навколо мене, а й іншим, тим, хто потрапив в таку ж, ну, такий же випадок з ними стався, що якось з мене ж там поранення таке важке. І для них показати, що, ну, типу, хі-хі, ха-ха, дивись, ну, типу, час мине, ти забудеш.